Бог і Україна. Вітаю, панове. Перемога над нацизмом відбулась неповна, на жаль, тому що раніше не відбулась така ж перемога і осуд звірячого комунізму, так само, як звірячого фашизму і нацизму. От, а це одне і те саме. Чому? Тому що тоталітаризм. От. А також основа того всього насправді є це піднесення неправи одних людей над іншими, от в плані народів і країн. Бо всі народи є рівними от, в межах своїх країн, мають свої права. Ось, а це осуд там нацизму, фашизму, комунізму, це вже якби відрубання хвоста того ящера. А треба голову відрубити, а голова того всього, хвостів то багато можуть бути, називатись по-різному: фашизм, комунізм, нацизм. А це все є піднесення неправи одних е, категорій народів, класів і так далі, людей над іншими. От. І агресія, що саме головне, одних людей по відношенню до інших. От. Агресор – це і є оті неповноцінні люди, яких треба знищувати. От саме агресорів будь-яких. От як оцих так званих там орди, там татаро-монгол, там ідеології не було ніякої в них, а вони от винищували всі інші народи. Тому треба було винищити їх, щоб інші люди жили. Це є справжня перемога, перемога захисників от, над агресорами. От що саме головне. От. І най буде так завжди. Оце і є во славу Божу. Коли захист захистив людей, то вони живими лишились і радіють. От, агресори не можуть радіти. От. Як не можуть радіти біси. Це одне є. Це боротьба і перемога над абсолютним злом. А захисники – це є добро. От. І перемога їх во славу Божу. Амінь. Слава Україні, героям слава, Бог і Україна. Амінь. Бог і Україна перемагає. Слава Богу.